Алюмінієві панельні двері від компанії «Вікна Стиль» з системою доступу від сканеру пальця. Автоматичне відкривання на замку ФУР вісімсот тридцять четвертому Autotronic MultiSafe. На даних алюмінієвих дверях встановлена ручка з нержавіючої сталі. Вона може бути як ззовні, так і зсередини, або двостороння, може бути на метр або на метр сорок, може бути округлої форми, квадратної або квадратно-гнутої. Дані панельні алюмінієві двері вироблені на основі профілю Понзіо. Його монтажна глибина сімдесят вісім міліметрів. Тут є термоміст тридцять чотири міліметри, що робить їх теплим алюмінієм, тобто їх можна ставити на вулицю. Це і фасадні двері. Є можливість встановити на дані алюмінієві двері офісну ручку із лед підсвіткою, три світодіоди. Як тільки двері закриваються, підсвітка вмикається. Компанія «Вікна Стиль» комплектує свої алюмінієві панельні двері петлями німецького виробника Дорхан. Вони можуть бути роликовими і можуть бути прихованими, як на іншій моделі. Дані алюмінієві двері мають приховані петлі Доктор Хан. Вони відкриваються на дев'яносто два градуси, вони піддаються три де регулюванню, тобто вверх-вниз, вправо-вліво і вперед-назад.